В Олександрії освітяни вчилися, як працювати під час війни. Протягом дня на базі двох ліцеїв – 17-го та мультипрофільного – відбулися курси підвищення кваліфікації у форматі педагогічного бранчу на тему «Освіта на часі. Долаємо втрати разом». Один із спікерів – директор Інституту післядипломної освіти Київського університету Грінченка.
І на сьогодні насправді для вчителя дуже важливо бачити якраз не стільки те, що ви запитали про мене, а скільки вчителю важливо бачити, а як йому і куди йому. І знаєте, незалежно від багатьох речей, яка різниця, чи це Олександрія, чи це Київ, чи це якесь інше місто, на сьогоднішній день є три головні напрямки роботи в освіти, взагалі закладу освіти чи вчителя, чи директора школи. Це перше, це створення безпечного середовища для життя дитини і всіх педагогів. Друге, це психологічний супровід і психологічна допомога і вчителів, і дітей. Ну і третє, це вже про збереження якості освіти. Тобто ми повинні розуміти, що освіта в умовах війни – це дещо інше, ніж освіта життя до війни.
Говорили про психологічну підтримку вчителя, про подолання освітніх втрат, про взаєморозуміння та взаємопідтримку учнів та вчителів.
Знаєте, я ще більше року назад і на педрадах в Києві київським вчителям до сьогоднішнього дня говорю одну просту фразу. Не починайте урок з «а що я вам задавала?». Протягом уроку дитині хоча б 5 разів потрібно почути від вчителя «я вас люблю».
Такі зустрічі з лекторами столичного інституту післядипломної освіти востаннє були ще перед ковідною епідемією. Наступні зустрічі були в онлайн-форматі. І нарешті очний педагогічний бранч.
Нестандартний формат саме освітнього бранчу. Тобто бранч із англійської мови передбачає сніданок, перехід в обід за дружньою розмовою. Тому що все ж таки неформальна це у нас зустріч, зустріч із ранковою кавою, зустріч із обідньою перервою, зустріч із спілкуванням, із тренінгами, із дискусіями. Це робоча і дуже жива зустріч. Сподіваємося на плідні результати. В першу чергу ми результати вбачаємо все ж таки в тому, щоб трошки людей оживити, надати сили для роботи надалі, ну, компенсувати хоча б морально, хоч деяку часточку того, що люди нервово втрачають кожного дня.
Всі педагоги, які взяли участь в педагогічному бранчі, отримали сертифікати.